Міні-Агро міста Чернівці вас вітає. На огляді у нас Сінтай 454. Класний потужний трактор на 45 кінських сил в новому капоті, новий дизайн трактора, сучасна оптика. Двигун 4-циліндровий на 45 кінських сил, бокове розміщення важелів передач, коробка 8+2, передні колеса 8,3 на 20, привід повний 4х4, передні противаги, задні колеса 12,4 на 28, плаваюче сидіння на тракторі, плюс примусова навіска, два зовнішні циліндри і гідровиходи. Вал відбору потужності. Кому цікаво, приходьте, тестуйте. Даний трактор є в наявності. Два насоса НШ на гідравліку руля та навіски. Кому цікаво, звертайтеся, приходьте, тестуйте, обирайте. Міні-Агро міста Чернівці. Ціна даного трактора 7500 за 45 кінських сил.